Схоже, цьому агентові ФСБ в Україні більше не допоможе її крита. Ось що сказав радник Трампа.
Я насправді нічого не знаю про цю ситуацію.
I just received a link because I just did an interview with, how do you pronounce that?
Я отримав посилання на інтерв'ю, яке дав Аллатрі. Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
Alexandra?
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там.
Asterism, being harassed and physically thrown to the ground by Russian authorities.
Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
But I can't answer as to why they are being persecuted here in Kyiv. I want to learn more, and maybe in the next interview I can answer that question when I become more educated.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
But I do know, I can only say, in my only time I spent with them, they seemed extremely pro-religious, pro-Ukraine, Ukrainian, and hated by Russians.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
So again, I wouldn't actually know why they would be considered a pro-Russian group when they're being terrorized by Russians in Russia, and the members that are still members are being terrorized by.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.